Доброго вечора, друзі! І знову з подяки за те, що ви проходите марафони, і вони змінюють обставини вашого життя. Три морквини в вашому житті змінюються. За те, що ви проходите навчання. тридцятого вересня, до речі, перший ступінь академії буде навчання. До мене в месенджер в особисті. Пишіть, будь ласка, група формується. Формується і другий ступінь, і четвертий, і найближчим часом оприділимося із датою третього ступеня найближчого. Марафони, дати, вже почали над ними працювати. Марафони по налаштуванню фізичного тіла, по моїм особистим персональним методикам, які я не застосовував ще ніколи. Отже, я дякую вам за те, що ви підписалися на YouTube на наш і паралельно на Facebook, Instagram і Telegram. Це важливо. Важливо і те, що ви після цього відео підете і знайдете посилання на британський YouTube наш, нашої академії і підпишетесь там. І також, звісно, я дякую за каву, я дякую за те, що ви спонсоруєте наш канал, я дякую за вподобайки, коментарі, те, що ви ділитесь на своїх сторінках і в своїх соціальних групах в мережі, і, звісно, за підписку. Отже, дякую, дякую, дякую вам, друзі. Люба допомога і, звісно, головне – збір на авто для польського добровольчого корпусу, який допомагає вирівняти фронт, допомагає перемогти і допомагає зцілити карму між польським і українським народом. Ну і тема сьогодні така, знаєте, ми з вами чомусь загралися в хазяїв планети. Загралися і забули, що нам, нам, нам тут дали пожити.
Ви знаєте, що планета може нас струсити, як собака блох. Раз – і нас немає. Ми без поваги ставимось до місця проживання. Не одна пташка, не одна комашка, не одна букашка не буде е, так знівічувати свій будиночок, своє гніздо, свою нору, свою щілину, свою шпарину, так як ми, люди, е, знівічуємо нашу матінку планету, на якій ми живемо. Свій під'їзд, свій двір, своє місто, своє село, свою ріку, свій ліс. Давайте схаменемося, люди. Ну, чесно. Давайте схаменемося. Подивіться на природу. Вона нам покаже такий домоустрій, якого ми в життю не бачили і не, не, не відчували. Справжня хазяйка світу, природа, вищі сили, нижні світи, планета, сонце. Чому нам не навчатися в них? Ми кажемо про свободу, фінансову свободу, все інше. Ти не вільний до тих пір, поки ти не від когось залежиш. Якщо ти залежиш тільки від себе, ти себе забезпечуєш всім. Свою родину, своїх близьких. Ти забезпечуєш повністю. Ти вільний. Ти творець. Ти... А поки ти залежиш від е, роботодавця, від держави, від погоди, від всього іншого, то ти раб, і ти не маєш бути рабом навіть у свого кума, свата, брата, друга. Ти маєш бути вільним. Ти прийшов для того, щоб стати вільним в цьому світі. В світі, сповненому добра насправді, гармонії, справедливості, розумності і мудрості. Ти йдеш, в, вступаєш в якісь клуби, стаєш членом якихось братств, навіть братство мудреців зробить тебе профаном. Ти маєш бути самодостатнім. Тобі не потрібні боги, ти сам Бог. Зорі вказують тобі путь. Твій шлях йде по зорям. Ти прийшов сюди ними. Ти ними живеш. Тобі не потрібні допомога. Ти можеш шанувати, співпрацювати, співіснувати.
І коли біда приходить, треба вирішувати питання. Щастя не догониш ніколи, воно в тобі. І це стан. Це стан як молитва, як медитація, як любов. Ти його ніколи не створиш. Ти або щасливий, або ні. Ніяк інакше. Не ніякі гроші, ніякі багатства, ніякі люди, ніякі обставини, ніякі краї, ніякі задоволення. Нема передумов щастя, як і нема передумов любові. Ти або щасливий, або ні. Ти народився з усім, що в тобі необхідно для щастя. Твоє серце. Більше нічого. Обставин. Коли я задаю питання людині, що потрібно для щастя, і вона починає загинати пальчики або писати список, ця людина ніколи не буде щасливою. Ніколи. Бо цей список закінчиться, він буде виконаний вищими силами, природою, світом, людьми. Ми все дамо, а ти все одно будеш пустий. Ти все одно не будеш щасливим. Нема обставин, що зроблять тебе щасливим. Отже, що є щастя? Щастя є стан. Стан твоєї душі, духу, серця, твоїх думок, емоцій. Просто будь, дозволь собі бути щасливим. І все. Все дуже просто. Щастя – це просто.